На подвір'ї інноваційної гімназії у Кропивницькому батьки збирають підписи, аби дітей не переводили на дистанційне навчання з 8 березня. Причина цьому – ремонт укриття, який вирішили робити під час навчального року, розповідає мама двох учениць Світлана Савченко. Вважає, ремонт треба робити на канікулах.
Класні керівники нам повідомили в чатах, що, шановні батьки, доводимо до вашого відома, що з 8 березня ми переходимо на дистанційну форму навчання. Без пояснень, без опитування. Гімназія вже дев'ятирічка, і дуже мені б хотілося, щоб дитина останні 2 місяці походила в школу, здобула знання на достатньому рівні. Укриття, на мою думку, в досить нормальному вигляді. Тим паче перед навчальним роком його затвердили, що воно придатне для використання.
Анастасія Чермашенцева каже, її доньку-першокласницю немає з ким лишити вдома.
Якщо я відмовлюсь від проекту, так я зможу. Але я не буду заробляти. Я не зможу платити податки. Відтермінування ремонтних робіт на кінець травня, щоб діти могли ще повчитися, бо дистанційне навчання, особливо для початкової школи, це надзвичайно складно.
Не проти ремонту і за дистанційне навчання ця жінка прізвище назвати не захотіла. Вона бабуся школяра.
Я настільки з дідом сфотографувалася. Він каже, дали гроші, повинні робити. Гроші заберуть і все.
В укритті запланували капітальний ремонт. Воно розраховане на 520 місць, пояснила директорка Людмила Бондаренко.
Ремонтом укриття займається відділ капітального будівництва. Це рішення було прийнято про виділення коштів на сесії. Я відправила повідомлення батькам. Повідомили про те, що нам вже будуть приступати робити ремонтні роботи, будуть тут вестися з 11 числа. Тобто вже з 8 числа нам потрібно ж винести тут все. За літо всі об'єкти вони не охоплять працівники, ну, робітники. Чому? Тому що зараз на фронті багато людей.
Розповідає, майже весь рік діти навчалися очно у дві зміни.
Тут будуть робити вентиляційну систему, тому що у нас вентиляція тільки природня. Дітей у мене 748. В першу зміну ходять перші, четверті класи, це 303 дитини, ну плюс ще гуртки. І в другу зміну 406 дітей, також плюс ГПД, групи продовженого дня. Нам потрібно ще замінити тут проводку і туалети додати, такі стаціонарні.
За яким критерієм обирають, яке укриття ремонтувати, не розуміє батько першокласниці Преображенської гімназії. Григорій Зуб показує відео укриття, яке знімав минулого року.
Тут ось такий у нас тут слой пилюки. Ось по цьому діти ходять. Отак от прямо. Тут відерце стоїть. Як ви думаєте, для чого відерце? Бо тут ось, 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 оце все воно отак от. З труб цих тече.
Тече прямо сюди. Підлоги там як такої немає. Вони коли всі туди спускаються, там пил наскільки стовбом стоїть. У нас в країні 2 роки повномасштабна війна, і у нас із укриттям, ну, ситуація досить плачевна. Я був в інших укриттях, в інших школах, і там укриття набагато кращі. І їх будуть ремонтувати ось зараз. Вибіркова позиція. Чому там, де умови хороші, ну, умовно, да, гарні умови, його ремонтують. А коли тут їх взагалі ніяких немає, то за 2 роки до сих пір нічого не зробили.
Капітальний ремонт цього укриття почнуть наприкінці травня, сказала директорка Ірина Майстрова.
У нас укриття на 150 учнів. Жодного разу письмових скарг на укриття не надходило. Якщо почнеться ремонт, батьки задавали питання, не було можливості у багатьох перейти на дистанційну форму навчання. Раз на місяць я зв'язуюсь з управлінням капітального будівництва, з управлінням освіти Кропивницької міської ради. Кошти виділені, воно буде приблизно до 320 учнів.
Після звернення батьків інноваційної гімназії на дистанційну форму навчання діти переходити не будуть, говорить начальниця управління освіти Лариса Костенко.
Ми дійшли до такої виваженої позиції, що ми будуть так розпочинати підрядні організації ремонтні роботи, щоб не шкодити освітньому процесу. Якщо буде потреба, що треба там на декілька днів, значить, по технології припинити освітній процес, то все це буде узгоджено з всіми учасниками.
Цьогоріч планують відремонтувати укриття у 12 школах і 10 дитсадках. Там будуть два виходи, підйомники або пандуси водопостачання, розповів Сергій Білокінь, начальник управління капітального будівництва, яке є замовником робіт.
95 мільйонів. Всі приміщення, які передбачаються в ремонті цього року, плануємо завершити до кінця канікул літніх. Відповідно, черговості ніякої немає. Де, по яким критеріям підрядник де йде, так і воно і заходить.
Каже, основна вимога, щоб роботи у 12 школах закінчили до 1 вересня. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.